Вітаю! Нове відео на каналі Newsroom. Сьогодні у нас ексклюзив. Політичний експерт Тарас Чорновіл стверджує, що політичний сезон в Україні вже у самому розпалі. Які події готують сюрпризи для влади і опозиції? Хто вже планує ходи, а хто залишається поза грою? Дізнаємося вже буквально просто прямо зараз. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк, підтримати нас донатом і обов'язково поділитися цим відео у соціальних мережах, щоб ніхто не пропустив найгарячіші політичні новини.
Знаєте, давайте так. Перше, все-таки справа в дефініціях. Почався політичний сезон, готується до виборів. Просте питання. От беремо перелік певних партій.
Мгм.
Партія опозиційна «Європейська солідарність». От я так переглядаю їхні матеріали, я щось не бачу там, що вони готувалися до виборів. Взагалі про вибори мови немає, навіть натяку на них немає. Ну, беремо інші партії, які мені можуть там подобатися, не подобатися, немає значення. Я дивлюся на партію «Голос», вона парламентська партія, жодних кроків в напрямку виборів саме в партії «Голос», а не в якихось там відщепенців, які перекуповують там все інше. Немає навіть натяку. Дивимося на партію «Батьківщина». «Батьківщина» завжди хоче брати участь в виборах, але в цій ситуації навіть у «Батьківщини», для якої, ну, оті попередні періоди війни з чотирнадцятого по двадцять другий, ну, Юлія Володимирівна не пропускала жодного способу і ставити палиці в колеса, і в спину вдаряти, і все, не дивлячись на те, що війна, але зараз я не бачу у партії «Батьківщина» жодних потуг в напрямку виборчої кампанії. Вони не проводять якусь свою там пряму агітацію, вони не займаються е, зневажненням і оббріхуванням, оббиванням брудом опонентів тощо. Я можу подивитися на інші там дрібніші партії, партії олігархічні, там оті, яких зараз представлені депутатськими групами, та ж сама «За майбутнє», інші. У мене до них мільйон претензій. Я їх, ну, дико вважаю, абсолютно дико противникам України, шкідниками, може, тощо, але я не бачу, щоб вони займалися сьогодні безпосередньо виборчими певними діями, підготовкою до виборів. В кого я це бачу? Ну, слухайте, партія «Слуг народу» без перерви тільки цим і займається. Офіс президента цим займається. Партії, які створюються штучно, як проекти Єрмака, інших, ну та ж сама так звана партія Притули. Партії Притули нема, а гроші на неї збирають. Он недавно смішна штука. Скільки на супутник пішло? шістсот чи вісімсот тисяч, я вже вісімсот мільйонів гривень, майже мільярд. Ну, більше, ніж півмільярда точно. І Раптом виявляється, що ми змушені отримувати, щоб самим не закуповувати, від американців як допомогу комерційні супутникові знимки. А де наш супутник? А його нема, його взагалі не було ніколи, взагалі просто не існувало. Вкрадені е, від шістсот до вісімсот мільйонів гривень повністю переведені для підготовки виборчої кампанії, не існуючої ще навіть досі партії. Дивимося на військових, які реально воюють. Вони виборами не займаються. Патріоти не займаються, волонтери виборами не займаються. Займається влада і займаються її прислужники і шахраї. І все, отака історія. Тому насправді говорити, що Україна входить в якийсь виборчий сезон, який може бути виборчий сезон, коли у нас війна, коли йдуть такі страшні дії. Що стосується Залужного в цьому контексті, ну, пункт перший. Залужний чітко тримається поза політикою. Він не демонструє ніякої прихильності до політики. Там говорять, що він там з блогерами спілкується, ще щось там так спілкується. А для чого? Ну, я, скажімо, з Залужним особисто не є знайомий, але я знаю людей, які з ним бачилися. Там немає жодної самореклами, там є реклама Збройних сил України. Він піддає їм тої інформації, яка добре заходить читачам, щоб Збройні сили України мали додаткову максимальну підтримку. Так це, це держава повинна це робити, замість вихваляння поворознюків усяких там, займатися саме отакими речима. Не гвардію наступу вихваляти на всіх телеканалах майже круглодобово, тому що навіть якщо частина з них будуть брати участь в окремих бойових діях, це Росгвардія для Зеленського, це після перемоги громити, розганяти мітинги, охороняти владу і тому подібне. Це зовсім інша мета. Гвардія, Нацгвардія, в даному випадку дійсно аналогія з Росгвардією, на превеликий жаль, появляється все більше і більше. Путін теж свою Росгвардію спочатку кидав бої, а потім почав дуже економити і більше вже не кидав. Так само і тут дуже схоже. Вона має сьогодні мегарекламу, а Збройні сили України стараються якось так поменше згадати, хіба що в контексті окремих лояльних людей. Є люди, які в Збройних силах України підтримують Зеленського. Та ради Бога, це їхнє абсолютне стопроцентне право. Вони мають право підтримати кого завгодно, крім, зрозуміло, Путіна. Путіна в Україні, по-моєму, на щастя, практично ніхто не підтримує, крім Московського патріархату в Україні і, можливо, якихось там залишків проросійських партій тієї ж самої О П З Ж. В цій ситуації Залужний робить ім'я і імідж не собі, а Збройним силам України замість держави, яка має це робити. І він, мені здається, він надивився настільки на всю цю гидоту, яка твориться в політиці, що я дуже сумніваюся, що після закінчення війни він обере для себе шлях політика. Він має можливість перемогти на будь-якого рівня виборах, але мені чомусь здається, що він обере військову кар'єру в НАТО. Мені чомусь здається, це більш реально, тим більше в нього в близькому часі. Якщо Україна таки стане членом НАТО, в нього може бути цілком серйозна перспектива стати командувачем сил НАТО в Європі. А це, це достатньо серйозна посада, яка записується в історію, а не просто там в якісь там е, ну, свої там рекламні буклетики, як це роблять політики. Тому я не думаю, що Залужний захоче йти в, в політику, але у владі якраз дуже цього бояться. Вони не хочуть його тягнути до себе. Перше, розуміють, що, напевне, не піде. Друге, ну, На його фоні вони будуть ніким, і розраховувати, що він буде просто рядовим членом, а вони будуть командувати, напевне, це не пройде. А інша річ, якщо він піде до когось іншого, ну для них це колосальна проблема. Хоча, ще раз кажу, я не бачу поки що в Залужного настрою займатися політичною діяльністю. Він військовий.
<laughs> Ой, ну що, два московити посварилися за гроші. Там не за ідею, там саме за гроші. Просто єдине, що, знаєте, Арестович привик, що в Україні йому сходило з рук все. І відверто рашистська агентурна робота. Відверта, абсолютно, за яку будь-кого іншого би давним-давно посадили. Йому нормально. І е, прорашистські різні наративи, і купа брехні, обріхування, всього іншого. Ну, і тут він нарвався на такого самого московита, як і він, але цей московит має певне ім'я, і цей московит є юристом. І хитрим юристом. Якщо Фейгін розкаже, що в нього все запротокольовано і кожне слово і все, то я можу припустити, що це дійсно так. Тому що, ну, скажімо так, він не просто юрист, він юрист в складних процесах. Він колишній депутат Госдуми. Це людина, про яку ходять неоднозначні чутки. В нас розбирали якусь історію, де припускалося, що Фейгін може бути там якийсь там е, сплячий чи прихований, е, законсервований агент там чи Ф С Б, чи ГРУ, чи ще там щось інше. Знаєте, я це не вдавався, тому що перевірити такі факти трудно. Поведінка хороших русських, вона завжди на межі між «ми так любимо Україну, що для нее все готові віддати», і е, до того, щоб потім спину вдарити ножем. Я не знаю, чи Фейгін має відношення до російських спецслужб, чи він ворог режиму, якого там готові посадити і знищити, і переслідувати, якщо б він попався в їхні руки. Я цього не знаю, мені, чесно кажучи, це байдуже. Але я прекрасно розумію, що, маючи такий бекграунд і таку історію, Фейгін точно наготував все, і коли вони нарешті посварилися, а я так розумію, що мова йде про великі гроші. Річ в тому, що е, ці YouTube записи, YouTube канали, ну, вони, знаєте, от для таких, як ми, вони дають невеликий прибуток, це можливість, ну, якось просто не здохнути з голоду. Але коли у вас там піднімається далеко-далеко за сотні тисяч непідписників, підписників мільйони, а за сотні тисяч переглядів кожного матеріалу, я можу припустити, що це достатньо астрономічні суми. І коли вони почали ділити ті суми, ну, я так розумію, тоді і вибухнуло. Тому що насправді це все дуже нагадує елементарне жлобство двох людей, які не встигли чимось ділитися. До Фейгіна є хоча б якась мінімальна повага за певний період його історії. Він колись відстоював інтереси в російських судах, ще тоді, коли там це було можливо, разом з Іллею Новіковим, з іншими е, українців, яких переслідували у Криму. Він захищав багато кримських татар, і за ту історію, ну, ми їм маємо подякувати. Потім е, у них е, Потім у них почалися е, у Фейгіна дивні речі, він трохи відійшов від тих справ, але вони були пов'язані з реальним. Ну, його перше, його позбавили адвокатського свідоцтва на Росії, після того він цим займатися не міг. І далі пішли ті всі політичні речі, зокрема з Люсією Арестовичем, і, і там вже доброго не було нічогісінького. Саме через його канал гігантськими тиражами, запускав, гігантськими переглядами запускалися дуже провокативні речі, саме від Арестовича. Ну, брудні, брутальні речі, такі, які могли напряму серйозно зашкодити. Ну, зрозуміло, що в цій ситуації обоє зіграли вже негативну роль. Причому Арестович був тут активним в цій негативній ролі, і тому на нього відповідальності і зла, що до нього більше. А далі, ну, господи, та хай собі гризуться. Отут тільки що коментар проскакував, що у Люсі і Фейгіна розбився любовний човен, об, як там було, е, любовна лодка розбилась об быт. По-моєму, Маяковського була ця фраза. Холера. Слухайте, лізе зі шкільних років згадки тої російської літератури. Мене, мені соромно, мені не хочеться їх цитувати, в мене просто була дуже хороша вчителька російської, яка давала, ну, скажімо так, е, непогані знання, і тому воно досі вилазить з голови. Ні, не читайте ні Маяковського, нічого, це не потрібно, а в мене, на жаль, це вже нікуди не вивітриться. Так от, любовна лодка розбилася быт. І Арестович, який вважав себе страшно крутим тут, раптом виявився, ну, такою собі мошкою, яку можна дійсно роздавити. І якого можна, якщо Фейгін захоче включити проти нього судові розгляди десь в Європі, то Арестович стане взагалі невиїзним. І проблем для нього буде виростати значно більше. А як на мене, ну це непоганий варіант, тому що ще один провокатор, який хоче в Україні розкручувати саме російську партію, проросійську партію, ну давайте так скажемо, щоб все-таки бути чесними, <coughs> не путінську партію. Путі-, партія з путінськими прямими інтересами вже на сьогодні в Україні неможлива. Ніхто з тих, хто проросійський, її вже крутити не буде. Навіть якщо О П З Ж в якійсь формі зараз підуть на вибори, вони все одно будуть щось робити антипутінське. Але це буде знову народи браті і все інше. І от в Арестовича це найжорсткіше, найбрутальніше тягнеться. І от він зараз втрачає певну трибуну, плюс не виключено, що ота російська тусовка дістане чорну мітку від Фейгіна, а він вміє попереджати. І він може попередити, що у вас будуть проблеми, якщо ви будете крутити <clears throat> оцього мого ворога. І Арестович може втратити нормальне, абсолютно серйозне представництво. Це дуже погано, але канали хороших русських у нас дивляться як очманілі, просто як очманілі. І тому Фейгін – це є фактор українського медійного простору. Арестович теж там себе щось розкручує, але я думаю, після цього конфлікту в нього буде тут трошки гірше. Ще раз, чому це для нас може бути, в принципі, корисно? Тому що це е, початок додаткової гризні в цьому середовищі, і це певний розпад цього середовища, а це дуже небезпечно. Тема «Росіяни, наші друзі, там тільки один Путін поганий, і нам треба російську мову, російську культуру і все інше», вона знищить українців зсередини. Вона приготує нове вторгнення, а вторгнення нове буде дуже скоро. Я не знаю, коли вони мир підпишуть, чи в кінці цієї осені, чи весною, чи літом наступного року, я не знаю. А вони якийсь мир підпишуть. І після того Росія, це буде мир, який збереже Путіна, збереже путінський режим на Росії. Вони все одно нападуть. І Україна має готуватися, в тому числі психологічно, морально і ментально. Відділення від Росії абсолютне нас врятує. Отакі, як Арестович, це будуть знищувати. У мене одне маленьке питання. Напередодні цієї сварки Фейгіна з Арестовичем появився раптом у нас новий кандидат, саме на проросійському полі – Усик. І от в мене така думка, а воно часом якось не пов'язане? От я пробую знайти чим, як механізм, ну ніяк не виходить. А от такі речі випадково не бувають. На якого біса Усику заявляти, як він там буде висуватися на президентських виборах, коли в нього, в принципі, шанси рівні нуль цілих нуль десятих. Але коли раптом зникає Арестович, а поле існує, то такий, як Усик, може на ньому почати засівати. Звичайно, сам Усик, він на це не спроможний, але якщо його почнуть добре модерувати, якщо раптом Усика почне крутити і Фейгін, і купа хороших русських його розкручувати і вбивати в голови, ну, не зовсім зрілим українцям, а особливо малоросам, що це ж хороший варіант, це ж насправді антипутінське, а його ще як волонтера представлять, як великого борця, а на Росії швиденько проти нього санкції якісь оголосять, і це стане взагалі просто ефект. Голосуйте за Усика. Чи не може бути це якось пов'язане, що Арестович зашкварився занадто, і от його поміняти? Ну, ще раз кажу, я не бачу механізмів, як це може вирівняти, тим більше Усик появився за кілька днів до, а не після оцеї сварки Фейгіна з Арестовичем, але ну щось там виринало. От чи насправді це не готувалося, тому що Фейгін, він же ж так зопалу не дуже любить, він любить попрацювати, прорахувати деякі речі. Я пригадую, як він працював у цих юридичних справах на захист кримчан, я з ним колись і поспілкуватися давніше мав нагоду. На мій погляд, я б не відкидав цій версії. Хай вона буде поки що чисто конспірологічна, але поява Усика і такі удари по Арестовичу, від яких йому буде важче очуняти. А якщо ще раптом до Арестовича ес бе у зараз прийде і йому пояснить, що хлопчику, а ти взагалі тут наговорив собі на пожиттєве, то а, а ось. Тому просто не скидаємо з рахунку, десь там собі в блокнотику записали.
Фейгін, Усік. Чи за цим чогось нема? І поки що забули. А от підіть далі до якихось виборів чи до якоїсь далі розкрутки, повернемося і глянемо. От я би не відкидав остаточно, хоча виглядає це поки що занадто конспірологічно і занадто натягнуто. За що вибачаюся, я насправді в цьому абсолютно не впевнений, але ну, от хай полежить.
Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте коментарі і не забудьте поділитися цим відео зі своїми друзями. Будьте в курсі всіх політичних подій разом з нами, разом з Newsroom.